Між тим повертаємося до ситуації у прифронтових зонах. На фронті росіяни обстріляли Куп'янськ, по місту вдарили авіабомбами ФАБ-500. Про це повідомила міська влада. Зазначається, що внаслідок атаки постраждали п'ятеро людей, двоє загинули, серед них пастир. Зруйнована виключно цивільна інфраструктура. Пошкоджені щонайменше 12 приватних будинків. Рятувальники досі продовжують пошукові роботи.
Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, разом з нами в ефірі. Добрий ранок, вітаємо.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Ну, певно, про поточну ситуацію, що зараз в Куп'янську, в околицях, яка обстановка?
Обстановка важка, напружена, ворог дуже близько і, знову ж таки, в черговий раз доводить свій цинізм, да, і свої наміри – це знищення всього, що є на території нашої держави. Вчора, знову ж таки, черговий терористичний акт, завданий по цивільній інфраструктурі. Ворог завдав удар керованою авіабомбою, це ФАБ-500, півтонна бомба, яка несе в собі в два рази більше там вибухової сили, ніж ракета С-300, знищуючи все, що там в радіусі до там 200-500 метрів знаходиться. Жодних військових об'єктів, жодних військових формувань, розташувань не було і немає в місті Куп'янськ. Цивільні об'єкти, кафе, яке надавало свої послуги, церква, яка здійснювала свою діяльність і куди приходили прихожани, люди, які залишаються на території громади. Тому хочу висловити свої співчуття родинам загиблих і найшвидшого одужання людям, які зазнали поранень.
Як ситуація в Куп'янську з повітряними тривогами? Чи є там можливість реагувати, чи відстань до ворога така, що нереально десь забігти в укриття? Взагалі, чи є укриття у вас?
Так, укриття є. На території самого міста Куп'янськ розташовано 5 швидко споруджуваних споруд. Це укриття, які знаходяться на зупинках або там в місцях найбільшого скупчення людей. Але відстань 7-8 кілометрів від лінії фронту, ви розумієте, що жодна повітряна тривога не зможе зреагувати відповідним чином. Тому, якщо ми кажемо про системи оповіщення, вони працюють на всій території громади, але, на жаль, це оповіщення, воно там керується з обласного центру і воно загальне. І не стосується саме тих обстрілів, які здійснюються ворогом по території міста Куп'янська і Куп'янської громади.
Щодо цивільних, яка кількість їх залишається і чи є зараз, ну, по-перше, можливість і, звичайно, воля їхня, готовність виїхати з міста і з околиць?
На даний момент на території громади перебуває понад 7,5 тисяч населення, місто Куп'янськ приблизно 3,5 тисячі населення і інші населені пункти відповідно. Тенденція, на жаль, дуже низька. Не знаю, подивимося на сьогоднішню тенденцію після вчорашнього теракту. Можливо, дійсно це буде там аргументом для людей, особливо для сімей з дітьми, дійсно дослухатись та на даний час покинути територію Куп'янської громади. Що стосується можливості, їх досталь, починаючи з еваків, да, там кол-центру, телефону гарячої лінії, куди можна звернутися і відразу приїдуть, заберуть, відвезуть в місто Харків, де створені всі умови. І закінчуючи нашим сполученням з обласним центром, це автобусне сполучення, залізнично-дорожне сполучення, внутрішній транспорт по території громади маршрутний. Тому жодних там проблем там або перепонів для виїзду з території громади немає. Саме основне – це бажання людей, а воно на зараз, на жаль, дуже низьке.
А чим аргументують неохоту виїжджати?
Ну, як зазвичай, це здебільшого там власне житло, яке у них є, більше у них нічого немає, невідомість, але знову ж таки і на інформаційних наших ресурсах, використовуючи всі можливі засоби, ми постійно наголошуємо, показуємо, де люди будуть мешкати, їздимо до тих людей, які вже виїхали з території громади, які зараз перебувають там у місцях компактного проживання. Ми постійно приділяємо цьому велику увагу, спілкуючись з ними фактично на протязі місяця, там, слухаючи їхні потреби і задовольняючи їх фактично там в 100%, ну, 100%. Тому на зараз найголовніший їхній аргумент повинен бути це життя та здоров'я, яке, на жаль, не повернеш, яке, на жаль, не компенсуєш. Все інше, що стосується матеріальних цінностей там, або нерухомого майна, держава обов'язково компенсує, це підтверджуючи і програма є відновлення, яка активно працює, і люди, які там житло яких зазнало руйнування, отримують компенсацію, і люди, які там втратили своє житло, вже отримують сертифікати, і понад 10 людей вже Куп'янської громади придбали собі нове житло, інші зараз там в пошуку або в процесі оформлення всіх документів.
Дякуємо за те, що інформуєте, за те, що знайшли час. Андрій Беседін, нагадаю, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, про ситуацію в місті.